Доброго дня. Вчора знімала відео життя моїх котів. Дивлюся, просмотрів мало. Життя моїх котів нікого не інтересує. Значить, знімлю життя, моє життя <laughs> сільське. Ви, якщо дивилися відео, там було, що Льоха приводила поросят, мені сюрприз зробила. Ось вона зараз сама. Я вже поросяток від неї відділила. От. Зараз я вам поросяток покажу. Це її тако замітаю, тому що вона, як набере на себе соломи, то якесь нещастя. Їй, звісно, ця процедура нравиться. Нравиться вже. <laughs> Замітаю. Стоїть довольна. Ну, треба, щоб кучерава гарна була в мене. Тікай. Тікай, кажу. Так, на бурак. Бурак вона ондо. На, в цілому віді їсть. На, бери. Кашу ондо вона як попало їсть. То хоче, то не хоче. Дерть. А ось уже її поросятка, які повиростали. Так. Вони теж вже їдять самі. Вон там, якщо бачите, і бурак вони вже погризли. Я вже відділила від неї, вони вже зовсім самостоятельні. Так, так. Куди ти? Куди ти? Коровки мої ті самі. Значить, відео я знімаю не для сільських. Сільські все своє хазяйство мають, кожний в селі по-своєму тримає. О, ці корови і поросята. Я так поняла, що моє відео більш потрібно для городських. Городським дивитися інтересно, як ми в селі живемо. Да. Тут у мене качка з тим кугутом, що вона висиділа. Вона висиділа кугута і курку. Курка, значить, сидить зараз несеться, а качка так і ходить з ними, і вони з нею ходять. В общем, вона в них так і лишилася мамою. У мене теж там відео є, що у моєї качки вилупилися каченята, але то не каченята, то було два курча. Так, ці вже вони виросли, це вони осінню були. А вже зараз от зима, вони виросли, так вони з нею і сидять. Вона з ними, вона їх водить допізна. Вони її кличуть курник, а вона все одно ходить, бо качка пізно сідає. Зараз я прийшла до своїх здорових свиней. От вони теж тут в мене прекрасно себе чувствують. Луцерію їдять. Так вони в мене на вулиці і ночують.
Там подсобки. Так, все, у мене нічого й не міняється. Хоча від цієї малої десь скоро будемо чекати через місяць поросят. Фунтик. Це Фунтик. Фунтик, да. Ручні у мене поросята, вони спокійні, вони взагалі дуже. Відійди, я тебе на камеру покажу, який ти у мене красавець. Покажи ікла. Ну, покажи, який ти. Так, Машка так і ходить. Так вони в мене на вулиці. Дивіться, малина. Хочу вам трошки про малину розказати. Зараз малина дуже в моді пішла. Ця малина в мене вже років 5-6. Хто хоче займатися малиною, вам советую сорт Джоан Джі. Того, що, ну, да, він скосюється. Ми не встигли скосити. Дощі були, болота, ми не встигли скосити. Зараз ми скосимо його. Ми зараз скосимо і на весну вона все одно вже пагонці свої пускає, вон там внизу, бачите? От, ще й зима така, коротше, що вона скоро цвісти почне, ця малина. Так що, якщо хочете собі розводити, вона два рази плодоносить. У мене там теж відео є про цю малину. Здорова, вона не хворіє, вона транспортабельна. Ця малину ви можете двоє суток перевозити куди хочете. Так що, якщо ви хочете займатися малиною, садити, і вона вкусна, хочете садити малину, то іменно беріть, купляйте сорт Джоан Джі. Ну, коротше, а суть тренду зараз я вам розкажу. Мої капці. Ну, хтось скаже: "Ну, що таке твої капці?" А я вам скажу, що таке мої капці. Я в цих капцях і літом ходю, і вже й зимою ходю. Геть зимою вже в них справляюся. Коротше, капці то, що треба. Не можу поняти, чи то в нас зима така тепла, що можна ходити в цих капцях, що я навіть не <laughs> перезуваюся. І літом, і зимою, коротше, дуже удобні. Ну, а про що я ще буду говорити? Якщо я почну щось таке говорити, ну, TikTok мене блокує, TikTok не розрішає, пише, що там якесь я насильство пропагандірую. Зняла відео поздоровлення з нашого президента, тільки дві людини, ні, п'ять людей подивилося то поздоровлення. Так що навіть я не знаю, якщо я десь пишу, що наші хлопці десь там щось там, TikTok мене блокує, не розрішає, щоб я навіть сказала, що десь там проговорила, що хтось десь там побідив, якась там бригада чи ще щось. Блокує TikTok. І я дивлюся, багато блогерів вже кажуть, що TikTok, скоріш всього, що це він іде як російський чи що. Тому що російський можна пропагандірувати, розказувати, хто де кого побив, кого убив, а нам не можна. Звідси я беру сіно.
Коровам солому підстеляти. Все воно в тюках. В общем, луцерія в мене тут. То, що свиням потрібно давати тільки луцерію. Ну, вони люблять це. Їхня така вкусняшка, напевно.